І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Івана.
Привіт!
І сьогодні ми прийшли в... Як воно називається? В назві відео буде назва цієї карти. Сьогодні ми прийшли готувати піцу в ROBLOX. Вау. Диви, то я! То я йду! Чого я квадратна? А, зрозуміло. Знаєш, що я колись робила?
Я меня.
Е, хто виключив? Диви, диви, диви. Вау. Давай все, робимо піцу. Так, що там треба? Ага. Угу. Угу. Хто мою піцу забрав? Що з моєю піцею не так? Давай.
Мілана прийшла.
О! Що може бути краще?
Мілана прийшла.
Мене туди закинули. Проти менеджера будемо. Я стану менеджером і тобі буду давати подвійну ту, е, подвійні гроші.
Та, та. Давай.
А тут у цієї штуки раніше не було.
Якої?
Е, там, коли піцу робити, то там е, є штука, яка е, ніби на частинки ділить піцу. Во, от така. Ого. Неон тайм.
О, шах, короче, Мілана, тут і багато бабла буде.
Та, та, я знаю.
Дуже багато.
Давай. Ого.
Мілана.
Давай, давай, давай. Е, ти бери, я кладу. Я йду тобі допомагати.
Я тисячу заробила.
Я майже дві тисячі заробила.
О, це теж файно.
Давайте, що ви хочете? Піцу, добре. Так, що ти в нас хочеш? Давай. Окей.
Окей, давайте. До побачення. Я вас навіть провожу.
Мілана, працюй, давай.
Та я працюю. Ну, з клієнти майже не приходять.
До речі, головне. Мілана, а ти дивись в вікно.
Ну, то я дивлюся туди. Я майже за трьох працюю, ти що? А от тепер я реально за трьох працюю. Що?
О, я чотири заробила. Ні, ну нічого собі.
Я теж.
Я ніколи так багато не заробляла.
Чуєш, тут менеджера звільнили? Я біжу.
Я теж біжу.
Е, Vote for ban, думаю, для тебе треба. Ні, дивися, make employee of the day. Типу, найкраще оцей за день. Оцю ще піцу візьму. О.
Мілана, о, мені вісімсот пішло, дюпі.
М. Мені теж.
Мілана, що ти робиш?
А.
Я типу не хочу багато брати, знаєш, що мені, Лана?
Чому?
Що я тупо, можливо, не встигну привезти.
Вау, ти поставила піцу. То твоя pizza, якщо що, була.
А я... А!
Ого, в тебе хата. Це твоя хата?
На Б, на, на А один.
Ого. Ну та, я туди тільки що піцу привезла. Я тут. Підвезеш мене? Та чекай, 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 чекай. Та чекай!
Та тихо, мені треба заказати.
Їдь далі.
А куди тобі? А на яку хату тобі?
Та, от сюди, сюди, сюди. Це три. Стоп. Те, дякую. Можеш їхати на роботу.
То сідай, я тебе підвезу.
О, от за це тобі, я думаю, можна дати ще бонус. Гравцям за, за день. На тобі бонус, на тобі. Во. Все. О, чуєш, Іване, Іване, іди сюди, іди сюди, до того. Е, там, де ми з тобою стартували, іди туди. Можеш швидше туди піти, будь ласка.
Ладно. Ладно, я пойду.
Та вже не треба, напевно. А може й треба.
А що?
Чекай, тут просто я, я так тільки що було, що я сиділа біля свого клона і тут ще все, можна йти.
А.
Іване, назад! Назад.
<laughs> Через вікно.
Зараз в мене замовлення будеш брати. Давай, іди сюди, іди сюди. Давай. Я тут, я за вікном.
А який твій заказ?
Ой, ну не знаю, давай ось такий.
А тепер наоборот.
Давай. Дивись, я зараз в тебе закази беру в, в трьох тебе.
Все, я хочу ще.
Раз, два, три. Тут три тебе тільки що було.
Одна я справжня і два моїх клона.
Та. Хм, цікаво, де ти справжня?
Це мені
Я думаю, та, що біля мене. О, ні-ні-ні, я тут хочу.
Твого клона не хватало. Твого клона не хватало.
Та. Во, от так само приблизно було. Я тобі передаю роботу менеджера. Будь тут.
Ні-ні-ні, мене не. Ладно.
Я тоді поїхала піцу віддавати всім.
Ти там багато заказів взяла.
Угу.
Я там хіба три закази.
Всі закази на Б.
Ну тобі повезло, то- тому що на іншій вулиці не треба.
У мене хіба один заказ на це один. Ура! Дякую. Хі-хі-хі-хі. Один в один. Що?
А, у мене тут дві піци згоріли.
Зараз, зараз, зараз. О, тут дві тебе прийшло.
Туши мене, туши.
То що? Іду з собою посижу. Доброго дня. Як у вас справи? У мене теж все добре. А у вас? Два моїх клона сидять і між ними я. Іду, вони один на одного дивляться. Давай, ставай біля мене і включи якийсь dance. Вау. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Івана, і всім па-па-па-па!
Папа!